Це відео про те, чому ти впираєшся в фінансову стелю, і це зовсім не про гроші. Привіт, мене звати Оля, і якщо ти хоч раз замислювалась над тим, що ти так багато всього робиш, але твій дохід то густо, то пусто, ти в правильному місці. Я гіпнотерапевт і езотерик з тринадцятирічним досвідом. Я допомагаю жінкам та чоловікам розібратися з їх сценаріями життя, з їх блоками, переконаннями, які буквально блокують їх дохід, здоров'я та стосунки. І сьогодні я хочу показати тобі те, що навряд чи хтось пояснював тобі раніше, як твої субособистості керують твоїми грошима. У мене є курс пробудження, на якому ми розбираємо усі ці субособистості окремо. Але я хочу дати тобі практику, яку ти відчуєш прямо тут і зараз. Ти думаєш, що проблема в тому, що ринок переповнений, або зовнішні обставини, або ти робиш щось не так, та тощо. Ні, це лише наслідки. І факт в тому, що твої субособистості, які сформувались в тобі в дитинстві, керують твоїм достатком та твоїми рішеннями досі. Саме вони вирішують, як тобі діяти, скільки тобі заробляти і як реагувати на гроші. У кожної жінки живуть внутрішні героїні. Це твої субособистості, які формуються в різний період твого життя. І ось вони керують тим, як тобі реагувати, який твій дохід, який твій стан і твої стосунки. Героїня три-п'ять років. Це дівчинка, яка через свої відчуття починає досліджувати своє тіло і всесвіт навколо. Дівчинка через своє тіло пізнає світ. Вона торкається трави, вона відчуває персик на смак, вона відчуває своє тіло, вона пізнає його через дотики. В цей момент дівчинка, та маленька, знаходить точку на тілі, яка приносить їй задоволення. І ця ж сама дівчинка в якийсь момент, уяви собі, лізе на дерево, і тут хтось ззовні, той, хто був для неї більш значимою фігурою, починає їй це забороняти. І уяви, якщо ця людина ззовні починає її в цьому соромити або забороняє їй відчувати і досліджувати, в цієї дівчинки народжуються всередині програми та заборони. Відчувати небезпечно, тіло – джерело сорому або задоволення – це гріх. І в кожної з нас Оцей набор якихось страхів та переконань в кожної свій. І уяви собі, ця жінка потім виростає. І коли вона виростає, вона починає боятися своїх бажань, і вона закриває усе дослідження зовнішнього світу. Вона вже не хоче його торкатися, вона вже не хоче його відчувати, і вона вже не знає, де її бажання, і починає жити за чужими сценаріями. Наступна героїня – це дівчинка від шести до дванадцяти-чотирнадцяти років. І це період формування її логіки та порівняння. І в цей період вона чує: якщо не будеш хорошою, якщо не будеш слухняною, тебе не будуть любити. І ось з цього моменту вона починає бути хорошою для когось. Вона починає дуже сильно старатися, щоб усім догодити. І ось коли дорослішає ця героїня, вона змушує жінку підлаштовуватись під все, що її оточує, починає догождати і боятися навіть маленьких помилок. І вона забуває про свою інтуїцію і забуває про свій інтерес до життя. Наступна героїня у кожного в різний період життя. Це дівчинка, яка формується з десяти до п'ятнадцяти років. Ця дівчинка та, в якої починається перший менструальний цикл. І багато хто з вас не знає, що це для кожної з нас великий перехід від дівчинки до жінки. В ідеальному всесвіті для жінки це свято, коли її ініціюють в жінку, коли їй розповідають, що вона тепер зможе мати дітей, що вона тепер не маленька дівчинка і що вона тепер ініціюється зі своєю силою. Але частіше за все це супроводжується соромом, страхом і нерозумінням. І найголовніше, якщо в цей період коло нас не було підтримки, ця героїня замикається всередині і вона залишається дуже вразливою, починає в собі нести відчуття ізоляції, не дає повного місця і відчуття своєї сили і закриває свої права на бажання. Вони живуть всередині тебе і вони досі керують тим, як ти заробляєш, на чому ти заробляєш, скільки ти заробляєш і наскільки ти дозволяєш собі свободу, ризик та відчуття. Як їх знайти?
Як познайомитись з цими героїнями і почати внутрішній діалог з ними? По-перше, тобі треба знайти місце, хоча б виділити собі п'ять хвилин, сісти рівненько, закрити очі і дихати глибоко через нос, робити різкі видихи через рот. Ти видихаєш все, що тобі заважає. Ти концентруєшся на своєму диханні і видихаєш все, що тобі заважає. А лише потім починаєш задавати питання. Перше. Коли я стала зручною? Коли я перестала задавати Всесвіту питання? Хто мені заборонив висловлюватись і які я фрази пам'ятаю з віку трьох-п'яти років? Якою я була до цього моменту? І якщо ти напишеш, якою вона була, та героїня, напишеш більш детально, ти згадаєш, якою вона там була. І все перше, що прийде тобі до голови, відкриваєш очі і записуєш. Ці самі питання ти задаєш тим субособистостям, яким з шести до десяти років, і ті, які з десяти, може до п'ятнадцяти або до шістнадцяти, і те ж саме все це виписуєш. Дуже важливо, перший образ, який до тебе прийде, не аналізуй, це вже вірна відповідь. Просто дозволь собі побачити цю дівчинку. В чому вона вдягнута, як вона себе там відчуває, що вона там робить, чим вона займається, що вона там пізнає і чого вона там насправді хотіла. Запитай її, як вона там досліджувала світ і що вона там відчувала. Що з цим робити? Опиши її в блокноті. Що вона відчуває, як вона виглядає і як вона зараз живе в тобі і проявляється саме зараз. Друге, задай їй питання, що я відчуваю? Де це відчуття живе в моєму тілі? Як я можу тобі допомогти? І що я можу зробити, щоб прийняти тебе зараз такою, як ти є? Третє. Перечитай текст і допиши, що мені насправді тоді хотілося зробити або сказати, якщо б тоді я могла сказати що завгодно, зробити що завгодно, і не існувало би ніяких рамок та обмежень. Наприклад, ти хотіла лазити по деревам, але тобі це забороняли. Скажи тій дівчинці, я цього хочу, я тобі дозволяю. Четверте, тобі потрібно перепрожити усі ці відчуття, які ти там відчула, що тобі заборонили. Ти можеш видихати це через нос. Наприклад, ти вдихаєш носом видихаєш ротом. Тобі потрібно повністю це продихати, виплакати, або тобі захочеться покричати. Тобі треба викричати, виплеснути ці емоції, які в тебе накопичились, до відчуття повної легкості. І коли ти будеш повертатися до того відчуття, чи там до того дерева, чи до тих спогадів, в тебе повинна бути далі легкість. Це означає, що ти це прожила, прийняла і відпустила ці відчуття з тіла. І я тебе прошу, якщо в тебе підуть після цього, що ти напишеш, сльози, просто видихай, це нормально. І пам'ятай, в нас більше двадцяти субособистостей. І сьогодні ми з тобою розібрали лише три. Кожна з них залишає свій відбиток в нашому тілі. Залишає злість, блок, сценарій, якусь програму. Саме вони призводять тебе до фінансової стелі, нерішучості і якихось хвороб. І ти маєш зрозуміти, що з цим можна працювати. І що я хочу тобі сказати? Найголовніше, ти не винна ні в чому, що саме так це працює. І нарешті ти згадаєш свої бажання і побачиш, де твій стабільний вільний дохід. І я запрошую тебе на свій вебінар, де ти дізнаєшся про сигнали тіла, які заважають тобі жити вільно і без болю. Там ми розберемо. Перше, чому ти втрачаєш діалог зі своїм тілом? Чому ти ось втратила цей зв'язок і як його налагодити? Друге, основні сигнали психосоматики, як вони впливають на твоє тіло і як їх читати. Третє, покрокова методика, як знаходити першу причину і почати чути своє тіло. Четверте, це будуть подарунки для учасників ефіру. І у тих, хто прийде на прямий ефір, буде практика, за допомогою якої ти зможеш одразу відчути зміни в своєму тілі. Тому прямо зараз переходь за посиланням в описі під цим відео і переходь в телеграм-канал. Гроші люблять тих, хто діє. І саме зараз в тебе є шанс почати діяти. Зроби свій перший крок до своєї фінансової свободи.